Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Chevrolet Captiva 2015 року випуску за ціною 13 290 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном робочим об'ємом 2,2 літра на 184 кінських сили, на автоматичній коробці передач. Так вона у нас виглядає. Є безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, повторюючи на дзеркалах. Автомат коробка, підігріви передніх сидінь, два підстаканника, двохзонний клімат-контроль, штатна сенсорна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Також у нас присутній люк, електрорегулювання водійського сидіння. Так, задній ряд. Салон у нас шкіряний, чорного кольору, в відмінному стані, не потребує до себе взагалі ніякої уваги. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник, дверні карти у нас в ідеалі, є підігріви заднього ряду. Стоїть на 19 легкосплавних таких гарненьких дисочках, на літній гумі. Так він виглядає по задній частині. Перед-зад парктроніки, камера заднього виду. Додатково у нас ще є третій ряд сидінь. Нагадую, це у нас корейка. Вона щойно приїхала до нас в Україну, фактично в неї немає першого власника, вона без першого обліку. І знаходиться даний автомобіль за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.